Є Сергій Хлань на прямому зв'язку, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаємо вас. Христос народився.
Доброго дня.
Пане Сергію, ви чули про це?
Да, славімо його, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
Пане Сергію, ну на Донеччині достатньо напружена була ніч і вечір. Ми чули від Христини, що двоє загиблих, тринадцять поранених в Бахмуті. Яка ситуація на півдні, на Херсонщині? Прошу.
Ви знаєте, на півдні на Херсонщині обличчя путінського перемир'я таке саме було криваве, тому що е, тридцять дев'ять обстрілів зазнала правобережна частина Херсонщини, дев'ять обстрілів зазнав саме обласний центр міста Херсон. Загинув один працівник Де Ес Ен Ес, тому що вчора окупанти вранці обстріляли пожежну частину в місті Херсоні, і, до речі, було знищено багато пожежних машин, і були постраждалі в тому числі. То окупанти вже, знаєте, на минулому тижні вони проявили себе, спочатку били по медичним закладам, і там, де наші хлопці ДСНСники героїчно якраз допомагали евакуюватися і медичному персоналу, і останнє влучання окупантами по дитячій лікарні, там, де вдалося працівникам Де Ес Ен Ес навіть евакуювати і лікарів, і дітей всіх, то на кінець тижня окупанти двічі завдали удари вже по пожежним частинам, по розташуванню Де Ес Ен Ес. Я так розумію, в їх думках вони хочуть наносити удари, щоб страждали люди і щоб не було їх кому допомогти. Але все ж таки хлопці справляються, справляються з евакуацією, справляються з цими ударами. І, до речі, я хочу сказати, що сьогоднішньої ночі окупанти ще й завдали удару по окупованим містам. Якраз приватний сектор в місті Каховка був накритий артилерійськими ударами, які проходили в тому числі і виліти бачили з промислової частини окупованого міста. Тобто окупанти не тільки накривали правий берег, а ще й Каховку і Голу пристань накривали з окупованої території по окупованим містам для того, щоб зробити свій там черговий вой про обстріли Збройних сил України, і що начебто вони своє перемир'я тримають, а тут їх начебто обстрілюють. Тому е, чергова брехлива пропаганда росіян, вона не вдається, тому що люди бачать фактично, звідки лунають обстріли. І був обстріляний в тому числі і місто Берислав. На сьогоднішній день, якщо ми кажемо про правобережну частину, то потерпає не тільки обласний центр від обстрілів, а потерпає ще й Берислав. Окупанти з артилерією, а інколи навіть з танків просто обстрілюють це місто, яке знаходиться на узбережжі Дніпра.
А що загалом, пане Сергію, ви згадали про Каховку? Що в Каховці і в Новій Каховці зараз відбувається? Що там займається, чим займається окупаційна влада? Ми говорили про те, що вона там теж збиралася перебазуватися з цих міст. Що там? Прошу.
Окупаційні адміністрації, вони залишили ці місця, вони знаходяться на зараз в місті Генічеську, і все ж таки поки що в Каховці і Новій Каховці здебільше поки що присутність військових та ФСБшників, які намагаються в тому числі і ось цими обстрілами злочинними змусити людей виїжджати. Вони організовують так звану евакуацію, а фактично іде депортація людей, деяких тимчасово сілять на Арбатські стрілки, деяких одразу везуть в анексований Крим, деяких в Краснодарський край. Тобто на зараз організовуються окупантами ось такі автобусні маршрути, але бажаючих не занадто багато, хоча, розуміючи це все, окупанти потрошечки намагаються тиснути, в тому числі і силою, залякувати те, що пересуватися на, в окупованих містах Каховки і Новій Каховки без спеціальних дозвілів, які треба отримувати в окупаційній адміністрації, а саме треба мати певне обґрунтування саме чому і з якої необхідності людина залишається в цих містах. Ну і, звичайно, ті обстріли, які вони проводять по цим окупованим містам, це є змушення до так званої евакуації.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, ми розуміємо, яка ситуація, які тенденції є на прибережній до Дніпра частині е, зліва, так, якщо дивитися на, е, е, зокрема, і на карту, так. Скажіть, будь ласка, якщо говорити трошки глибше про тил нашого ворога, наскільки йому зараз комфортно чи не комфортно на рубежах е, з окупованим наразі Кримом? Чаплинка, до прикладу, якщо ми говоримо вже про кримські міста, Армянськ, можливо, є якась інформація про Джанкой?
Ну, нещодавно, якраз вчора вранці, був нанесений потужний удар нашими збройними силами о п'ятій ранку по Гаврилівці другій, це біля Каланчаку, це Каланчак, фактично адмінмежа з Кримом, куди окупанти стягували велику кількість особового складу, стягували в тому числі військову техніку. Зазначається, що там було одразу більше десяти градів, тобто в одному з гуртожитків вони облаштували там свій штаб, а навколо гуртожитку таке містечко, військове містечко. То саме Зазначається, що дванадцять прильотів було від хаймерсів, і окупанти в паніці навіть на якийсь час не могли коментувати, що відбувається. Зазначали, що там двадцять офіцерів загинуло одночасно, а жертви окупанти не оголошували, казали, що багато є зниклих безвісті. Ну, для нас, що зниклі безвісті, що за двохсоті, ми так розуміємо, що це той самий результат. А що стосується Генічеського району, то окупанти на зараз там розташовуються здебільше на Арбатській стрілці, і там якраз вони і завозять вновь мобілізованих, зазначають їх по одежі, відрізняють, вона навіть ще в складочках, але ж мішкувата, тому що, я так розумію, вони шиють один розмір, а надягають на ось цих мобіків, які здебільше невеличкого такого росту, тому вони ходять в такому мішкуватому вигляді. То на зараз на Арбатській стрілці в них там є і полігони, і бойові злагодження вони проводять, і тоді відправляють ось цих мобіків уже ближче до лінії фронту. А також окупанти продовжують будувати свої фортифікаційні споруди вже на території поки що анексованого Криму. Там вони починають будувати знов-таки друга хвиля, тому що перша була хвиля побудови фортифікаційних споруд ще в той момент, коли вони почали відходити з правого берегу. То на зараз вони знову-таки облаштують там нові лінії фортифікаційних споруд і протитанкових споруд, там ці зуби дракона, там вони нічого нового не придумають, все ж там з радянських часів ще щось вимальовують свої лінії оборони.
Пане Сергію, ну ще на завершення хотів запитати вас про обшуки в маєтку Володимира Сальда. Напередодні Д Б Р слідчі прийшли до його будиночка, ну, до, до, до великого будинку Володимира Сальда. Ну і знайшли, от я цитую, книжки під назвою «Імператриця Екатерина Вторая», потім «Росія. Велика судьба» та «Москва. Размышления в фотографіях». Що ще знайшли цікавого в маєтку Володимира Сальда? Що вам відомо про цей обшук? Прошу.
Ну і там ще, ще знайшли книжки «Радості сексуальної житті» і, і, і різні матеріали, що...
Я не зрозуміла, чоловіки, що ви гигикаєте? Один і другий в ефірі.
Тобто в нього там, бачимо, різні інтереси є.
Окей.
І також інформація на українських активістів, тобто те, що вони розробляли, кого затримувати і так далі. Тобто, ну, як ми бачимо, всі злочинні дії Сальдо, скажімо так, любов до руського міру, переслідування наших хлопців, все це було виявлено якраз у Сальдо вдома.
А де він зараз перебуває, пане Сергію?
Сальдо офіційно знаходиться в Генічеську, але де він перебуває фізично, ніхто не знає, тому що, ну, як то, щоб його бачили в Генічеську, що він пересувався по вулицям, то такого немає. Інколи він записує свої відеозвернення, начебто з Генічеська, але ж де він знаходиться фізично, ну, велике питання, можливо, десь переховується в Криму.
Ну, але він офіційно залишається главарем цієї Херсонської російської області, правильно?
Так, так, офіційно він є главарем Херсонської області, вони там навіть поназначали сенаторів від Херсонської області. Нещодавно Сальдо записував там велику подяку чеченському народу, тому що в його розумінні чеченці є на зараз кураторами Херсонської області. Ну, кураторство чеченців відзначається тотальними пограбуваннями, які на зараз відбуваються на лівобережній частині Херсонщини. Вони провели так звану інвентаризацію підприємств, і, і на зараз всі підприємства, які не перереєструвались по українському, по російському законодавству, тобто не отримали нову російську реєстрацію, вважаються тими підприємцями, підприємствами, які вже фактично вони дозволяють грабувати всім. І саме чеченці займаються тим, що зараз вивозять статки зерна, сої, там все, що є на складах, в тому числі і техніки, у підприємців. Я знаю, багато таких випадків на зараз відбувається масово.
Дякую.
Завозять машини і вивозять все, що було на складах у людей.
Дякую, пане Сергію. Ну, єдине уточню, що ну, ті чеченці, представники чеченської національності, які воюють зараз за Україну проти росіян, дуже просять називати у тих мародерів російських все ж таки кадирівцями, а не чеченцями, тому, напевно, так і будемо робити.
Кадирівці, так.
Дякую, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Дякую за включення. І Іван